Привіт, друзі! З вами на зв'язку Центр професійної освіти і навчання. Ласкаво просимо. Нагадуємо, щодня з 11 по 17 вересня на нашому каналі виходить нова серія підкасту. Сьогодні ми зануримось у світ іскор, металу та надійності, щоб поговорити про одну з найважливіших і найцікавіших професій зварювальника.
Коли ми чуємо слово зварювання, то уявляємо щось міцне, металеві конструкції, іскри. А чи знаєте ви, що за цими іскрами стоїть не просто робота, а справжнє мистецтво? Воно потребує точності, знань і досвіду. І сьогодні ми поговоримо саме про те, хто такий зварювальник, де можна навчитися цієї професії і чому ця робота завжди буде затребуваною. Отже, що ховається за іскрою? У нас в гостях викладач зі зварювання Дмитро Олександрович Шитіков.
Вітаю.
Вітаємо вас.
Доброго дня. Отже, почнемо. Хто такий зварювальник і чим він займається?
Зварювальник займається тим, що зварює метали. Різноманітні метали різноманітної товщини.
Тобто зварювальник – це фахівець, який з'єднує металеві деталі за допомогою зварювання.
Так.
Це може бути що завгодно: каркас або величезний мост, або якась маленька деталька, так?
Так, або автомобіль,
Або автомобіль.
стілець, драбина, міст, що завгодно.
Що завгодно. Мангал, да?
Мангал у побуті.
<laughs> А давайте з вами поговоримо, такі загальні питання. Ось саме для вас. Чому ви обрали саме цю професію? Що найбільше вас привабило в ній?
Мене привабила магія зварювання. Коли ти керуєш процесом тим, яким нібито керувати неможливо. Накладання гарного, якісного шва дійсно заворожує, зачаровує і дає можливість зрозуміти, що ти керуєш цим процесом.
Тобто творчі моменти, правильно? Перш за все, так?
Творчий, так, так.
А які найважливіші якості має дуже хороший зварювальник? Що це може бути?
Це якості, <clears throat> по-перше, теорія, по-друге, це досвід. Досвід з практикою.
Ну
Поєднання цього дає фахівця.
а взагалі от фізична сила або, можливо, терпіння, якась уважність. Це ж теж, мабуть, необхідно.
Терпіння, уважність, охайність, Це потрібно кожній професії, не тільки зварювальнику.
А який шлях ви пройшли для того, щоб стати тим, ким ви є сьогодні? Наприклад, навчання.
Я пройшов шлях від самоучки, але я зрозумів, що цього мені недостатньо. Мені потрібна теорія, мені потрібно зрозуміти процес, фізику, хімію, будь-що завгодно, але теорія. Теоретичний курс дуже необхідний.
Почуйте, що бути професіоналом потрібно
По-перше, мати теоретичне знання.
обов'язково теоретичні знання.
Тобто, Дмитро, ви починали як самоучка, ви кажете, у вас будинок є заміський, так, і ви там починали варити. Але прийшли до того, що вам потрібні конкретні знання. І куди ви за цими знаннями направились?
За цими знаннями я звернувся до різноманітних ПТУ, коледжів, але мені порекомендували Центр професійної освіти та навчання. Мені дуже сподобалась <clears throat> схема навчання, коли викладач підлаштовується під мій графік для надання мені теоретичних знань, також гнучкість для надання мені не тільки теоретичних, але і практичних занять.
Слухача, так. Ну, тобто в нашому центрі надається увага індивідуалізації і персоналізації навчання для слухача.
Так, саме так.
Тобто, уявіть, який шлях пройшов викладач від аматора, скажімо так, до учня, а тепер викладача в нашому ж центрі.
Так, все дякуючи Михайлу Семеновичу.
До цього ми ще повернемось. Загалом хотілося б, щоб ви коротко характеризували види зварювання. Ну, наприклад, дугове, газове і точкове. Ну, хоча б коротенько.
Ну, можливо, щось так з цього.
Ну, сварка існує понад 50 різновидів, але найбільш востребовані це ММА-сварка, це сварка штучним електродом, МІГ і МАГ-сварка, це сварка за допомогою інертних та активних газів полуавтоматом. Також ТІГ-сварка, це сварка за допомогою аргону. Це найювелірніша сварка, яка потребує як теоретичних, так і практичних навичок. Ну, це вершина.
Тут це так вершина зварювання, так, ізюмінка така, да? Родзинка.
Еверест зварювання, <laughs> скажімо так.
Так, саме так.
Отже, робота зварювальника – це не просто склеїти дві залізяки. Це відповідальна творча праця, де найменша помилка, вона може коштувати дуже дорого. Особливо, якщо це йдеться про будівництво або про будівництво нафтопроводів чи суден. Правильно?
Так. Також автомобілебудування.
Зварка оточує нас повсюди. Куди не подивись, всюди зварка. Той же стілець, та же драбина, той же мангал, той же автомобіль, той же кран, той же водогін, нафто, газопроводи. Все тримається на зварюванні.
І все треба розуміти, як виглядає в кінечному результаті, тобто просторову уяву мати, да? Для того, щоб якісно виконати роботу. А зараз хотілося б трохи про саму роботу та її виклики.
Саме так.
Пане Дмитре, розкажіть мені, нам взагалі, нам всім, і мені в тому числі, чи пам'ятаєте ви свій перший ідеальний шов? І які ви емоції при цьому відчули?
Так, і те, що я от я для цього прагну.
Перший гарний шов вийшов у мене не відразу. Я <clears throat> використав, так би мовити, цілу пачку електродів, але це було аматорство, це було спроби, спроби, спроби. Но коли я побачив зварювальну ванну, метал, який тече як вода, який можна утримувати, який можна контролювати, направляти, і завдяки цьому отримувати гарний, якісний шов, я був просто зачарований, що все це можна робити власноруч, без будь-яких, м'яко кажучи, <clears throat> дорогостоючих вартісних матеріалів.
Угу.
Дивіться, з яким захопленням наш експерт розповідає про цю роботу.
От що значить закоханість у власну професію.
Зізнайтесь, кому вже точно захотілося прийти навчитися.
Чи хоча б спробувати потримати зварювальний апарат.
Так, все треба пробувати. Все індивідуально.
А які найпоширеніші ось стереотипи є про зварювальників? Наприклад, це брудна робота, небезпечна робота. Це саме те, що заважає саме приходити навчатися на цю професію.
Так, дуже багато людей бояться цієї справи. Вони бояться струму, бояться ураження електричним струмом, бояться, можна отримати опіки під час роботи. Але все це можна мінімізувати, якщо використовувати СІЗ. Правильний підхід до своєї справи, використання СІЗ, знання, практика, все мінімізується.
Давайте для наших глядачів СІЗ – це...
Засоби індивідуального захисту, тобто українською мовою ЗІЗ.
Засоби індивідуального захисту. Зараз використовуються маски-хамелеони. Раніше це були <clears throat> Так би мовити.
Ви так легко підняли, можна я потримаю?
Можна, можна.
Ось дивіться, вона дуже легка. Вона дуже легка і дуже зручна, мені здається, я ще не знаю, не спробувала, але я бачу, що вона виглядає дуже естетично і надзвичайна така герметика, дуже сучасний дизайн.
Сучасна, да, скажімо так.
І ось бачите, дуже легесенька.
Це потребує деяких фізичних навантажень, тому що приходиться використовувати своє тіло у різних положеннях.
О, це дуже важливо, так? Тому що ми не лише стоїмо, а інколи положення може бути не дуже зручне, а отже,
Так. Ну, до цього треба бути готовим.
Треба розуміти, що конструкція іноді вимагає того, що ти схилений, і в присядки, і ще якось працюєш, так, і в такому положенні навантаження на спину, на шию може бути довготривале, да, поки.
В важкодоступних місцях приходиться
але воно того варте. Угу.
А знову ж таки зазначимо, що новачки так бояться якихось викликів, да, таких напруги і тому подібне, але страх у нас відступає, коли є знання.
Так, саме так.
Угу.
А як ви ставитесь до роботизованого зварювання? Зараз багато відео гуляє в інтернеті, де роботи на заводах, на промисловості вже виконують якісь такі операції зі зварювання.
Угу. Да. Чи зможуть роботи повністю замінити людину?
Робототехніка дійсно крокує дуже сильно, але людину замінити буде, думаю, я вважаю, буде неможливо.
Угу.
Можливість використовувати людську працю у важкодоступних місцях саме те, що робить людину більш востребованою. Робототехніка, я вважаю, що це більш все ж таки для промислових об'ємів.
А тобто, щоб оцінити, як що правильно зробити, все ж таки потрібен погляд фахівця. Правильно?
Саме так.
Угу.
Саме так.
А які інструменти чи технології ви використовуєте в роботі? Чи є у вас улюблений от апарат?
Так. <clears throat> Це професійний текман, тому що коли ви працюєте на різному обладнанні, ви починаєте розуміти, що один і той ж самий електрод на різному обладнанні він працює по-різному. Коли ти працюєш, ти бачиш не тільки іскри, ти і чуєш звук плавлення цього електрода. От на Текмані цей електрод при використанні він ніби тобі шепоче, він не огризається. І шов получаємо дійсно якісний і рівненький.
Рівненький, так? Тобто це така мелодія, так?
Мистецтво прям.
Така мелодія.
Використання дешевого обладнання, воно все ж таки Більш якісний шов ми отримуємо завдяки використанню більш якісного обладнання. Саме так.
Угу. Ну, так.
Давайте трохи поговоримо про навчання і кар'єрні перспективи. Як стати зварювальником? Значить, Дмитром було вже зазначено, що є у нас професійні технікуми та коледжі, так, де ви можете навчитись зварювання. Це класичний шлях, як можна отримати теоретичні знання і багато практики. А також курси і центри навчання, короткострокові курси, що допомагають освоїти базові навички та швидко знайти роботу. І саме в цьому нам допоможе саме наш Центр професійної освіти і навчання.
Особисто Дмитро використовував певну таку програму, яка називається «Для людей 45+». І настільки вона була вдала, що ось ми бачимо нашого слухача, але він вже є викладач.
Саме вчасно.
Настільки професійно він був підготовлений, да, до теорії і до практики. Ну і давайте з вами трішечки поговоримо про необхідні навички для успішної кар'єри. Ну, наприклад, точність і уважність до деталей. Правильно?
Це саме те, що вимагають від роботи зварювальника. Точність і якість.
Фізична, так. Ось, фізична витривалість, правильно?
Так.
Просторова уява.
Просторова уява, ти повинен розуміти, що ти робиш, можливі наслідки неправильної роботи. Ну, а також ми повинні розуміти, що нагрівання металу призводить до його деформацій.
Угу.
Належний теоретичний курс дає змогу контролювати і мінімізувати деформації, отримувати якісний і міцний шов.
Цей процес. Угу. Ну і, звісно, вже ми це згадували, але знов-таки згадаємо знання техніки безпеки. Це критично важливий момент, оскільки робота все ж таки пов'язана з високими температурами, з іскрами та газами. Правильно?
Так.
Угу.
Продовжуючи <clears throat> тему з безпекою та майбутнім, як, на вашу думку, змінилась професія зварювальника за останні 10-20 років?
Я думаю, я вважаю, що професія зварювальника стала більш
Широко використовуватись можна.
широко використовувати це однозначно, але вона стала більш чистішою, більш
Угу. Чистішою.
екологічною, тому що ті електроди, ті матеріали, які використовуються, вони все ж таки мінімізують шкідливий вплив на організм людини. Ну, от ця професія стала дійсно більш чистішою, більш те ж саме МІГ, МАГ-сварка, ТІГ-сварка. ТІГ-сварка – це сварка, яка, ще раз Повторюся о тому, що це ювелірне зварювання.
Тобто це ми кажемо для в побуті аргонного, да, зварювання.
В побуті,
Да, ну, ми ж потрібні, не всі ж люди знають ці такі професійні дуже термінологію.
Термінологію.
Так?
ну, грязі при тік зварюванні вона просто їй ніде взятися.
От навіть так є. Майже в операційній.
Ну, мабуть, ще й за останні 10-20 років у нас і метал більше різноманіття, який можна варити, так?
Так, саме так. Ми можемо зварювати, навіть так би мовити, в домашніх умовах алюміній, мідь, латунь, нержавіючі метали. Тобто діапазон, той же титан ми можемо зварювати.
Тобто дуже-дуже збільшився діапазон зварювання.
Товщина металу, це дуже
Угу.
касається автомобільного транспорту. Тобто використання зварювання, діапазони зростають.
Угу.
Тобто ми розуміємо з вами, що фактично зварювальники можуть працювати в різних галузях: будівництво, машинобудівництво, нафтова галузь і аерокосмічна також, а чому би ні?
Так, саме так.
Уявіть, кожен міст, кожен хмарочос, кожен корабель не можуть взагалі бути побудовані без якісного зварювання. Це основа сучасної інфраструктури. Це професія, яка тримає світ разом буквально.
Ну, окрім того, ця професія добре оплачувана.
Угу.
Часто висококваліфіковані зварники заробляють дуже гарні гроші.
Так, поділіться, так чи ні?
Так.
<laughs>
Чим якісніший шов, тим більша зарплата.
Ось так.
Зварювальник, який не може накласти гарний шов, він нікому не потрібен.
Дмитро, ви розказували нам історію про людину, яка на завод приходить.
Так, на завод прийшла людина, питає, яка у вас зарплата? 30-60 тисяч гривень. Покажіть, що ви можете. Зварювальник бере електрод і накладає один шов, інший, один якісний, гарний, красивий, майже аргоном, таке враження зроблено. А інший раковини, пропуски, деформації. Йому кажуть, а як ви можете працювати, накладати такий і такий шов? Ну, от такий шов 30 тисяч, а такий 60 тисяч на місяць.
Тобто ви зрозуміли, що тут може бути все залежить від вашої кваліфікації. Найменший це 30, а найбільший, а навіть не найбільший, це, мабуть, один із. Так?
Межі нема.
Межі немає. Тобто це може бути і 60 тисяч і більше. Отже, немає про що хвилюватися. Будь ласка, приходьте і навчайтесь.
Давайте зробимо таке невеличке бліц запитання зробимо, так? Зварювання – це більш наука чи мистецтво для вас?
Мистецтво.
Зварювання під водою чи на висоті?
На висоті.
О, на висоті. Екстрім – це наше все, так? Найнесподіваніша річ, яку ви колись зварювали?
Так, це був якір. Художній. З художнім підходом.
Такі творчість, так, як малювання.
Так. Навіть його шкода занурювати під воду.
Ну і взагалі, зварювання — це ж суто чоловіча професія, як ви гадаєте?
Я вважаю, що ця <clears throat> сфера може бути і повинна бути покорена жінками. Тому що ця професія потребує терплячості, скрупульозності, якості, які ці якості дійсно більш підходять жінкам. До того ж, ТІГ, МІГ і МАГ сварка, вона потребує роботи на стаціонарному місці. Тому жінки не треба нікуди бігати, нічого важкого піднімати. Але потребує дійсно дуже великої уваги і терплячості.
Уваги, да?
І коли чоловікам цього не вистачає.
Тобто немає тих вершин, які б жінки не покорили.
Гендерна рівність — наше все. У нас вже є випускниці, які завершили навчання саме в нашому центрі за професією зварювальника. Тож, хопайте
Не бійтеся, жіночки, не бійтеся.
за хвіст. Отже, якщо ви шукаєте професію, яка є водночас технічною і творчістю, яка завжди буде потрібна і яка дозволяє бачити результат своєї праці, зверніть увагу на зварювання.
Ми дуже дякуємо нашому експерту, що ви знайшли хоч таку невеличку хвилину поміж своєю роботою і завітали до нас.
Дякую вам. Дякую вам.
Я думаю, люди зацікавляться і у вас прибавиться студентів, з ким ви зможете поділитися цією цікавою професією.
Дякую.
Я бажаю вам не боятися, спробувати, бути сміливим, дотримуватись правил техніки безпеки, отримати теоретичний курс, отримати практичне навчання і побачити, що своїми руками можна робити будь-що, що завгодно.
Навіть ви казали писати.
Уява, навіть писати картини. Все можливо за допомогою зварювання.
Дякуємо за увагу і не забувайте, навчатись ніколи не пізно.
Саме так.